Так, покажу вам зараз дозиметр. Це полімастер P M сімнадцять нуль три M A, такий як був у Олега Айзона. Цей в нас в ідеальнішому стані. Я б сказав, що це новий стан. Ну, він реально новий, ним ніхто ніколи не користувався. Ну, один день, може, максимум в нього нароботка. Покажу в якості чотири ка шістдесят кадрів корпус зі всіх сторін, щоб ви бачили, що немає потертостей, мікроподряпин, нічого. Просто ідеальний корпус. Дивіться, ніхто навіть не юзав його, не користувався. Корпус просто мед. Ідеально новий. Бачите, який корпус? Просто ідеал. Ідеал ідеалів. Коротше, новий прилад, що тут говорити. Тільки від виробника з заводу. Кнопки так само біленькі, не жовті, як бачите, не заюзані від сонця, не пожовтіли. От, вмикаємо прилад. Ось. Підсвітка внизу. От, хай вмикається, поки покажу зі всіх сторін ось так вам. Ось, дивіться. Ну, свої відбитки позалишались вже мої трошки на корпусі. Ну, вам і так видно. Оце все нержавійка, полірована до дзеркала. От, як бачите, дуже якісно зроблено, виточено на токарному станку ця кришечка. І ось це також поліроване динамік. Ось. Новий стан, реально новий, без жартів. Так, ну, ніби от показав, сфокусував макро вам весь корпус, що він дійсно новесенький, класний. Точно такий самий, як в Олега Айзона був. Можете на ютубі подивитися. Так, от він вкалібрується. От спереді також все, бачите, клас, ідеал. От, вимкнувся. Зразу в режимі пошуковому, в імпульсах в секунду, гамма-детектор. Так, нижня кнопка підсвітку вмикає. І пошуковий режим зразу автоматично. Ось. Е, верхня кнопка перемикає Це у нас імпульси в секунду, дванадцять-одинадцять імпульсів в секунду. Це активований талієм. Детектор тут, по-моєму, скільки там, чотири куба чи скільки. Ну, можна подивитися інструкцію. Знизу похибка, погрішність, так. І от в мікрозівертах в годину вже. І погрішність похибка падати буде. Ось. Нижня кнопка підсвітка і пошуковий третій режим ось такий. Без усереднення вже. Ось і цей з усередненням трошечки так. Режим другий. Так. І якщо затиснути, утримувати верхню, калібрування по фону, тримаємо далі палець. І аудіо можна включити, виключити звук, вібро можна включити, виключити. За вашим бажанням, все, що забажаєте. Ось так. Все просто, навіть дитина розбереться. Все супер. Вимкнути прилад, затискаєте, утримуєте нижню кнопку. І він вимикається. Все. Так. І буде отак. Оф, це вимкнений. От. Кришку відкручуємо. Суцільно на токарному станку виточена з нержавіючої сталі і відполірована до дзеркала. Це просто кайф. Так, дістаємо. От відсік батареї. Батарейки не текли, все клас. Все супер, як бачите, відсік суперовий просто. О, так зі спалахом корпус краще видно. Ось дивіться, який ідеальний корпус. Просто клас. Новесенький. Ось, дивіться, жодної потертості, жодної мікроподряпинки немає. Просто клас. Весь корпус новенький. Все. Ну, все, показав. Всім пока.